З дискотеки у реанімацію потрапили директор будинку культури і сільський голова на Запоріжжі. Коли танці у клубі були в розпалі, увірвалися чолов'яги з битками. Махали направо, наліво, нікого не шкодуючи. На захист односельців стала сільський голова та завклубу. Тепер обидва у важкому стані. Односельці обурені. Міліція знає про молодиків, котрі орудують в районі, але нічого не робить. Яків Носков продовжить.
На сходах у сільському клубі сліди крові. Сама будівля зачинена. Люди досі не можуть оговтатись від шоку. Тут не уявляють, як звичайна дискотека перетворилась на криваву бійню. Жителі Новоуспенівки зібралися на сходини з вимогою покарати молодиків, які жорстоко побили місцевих. Хлопці з райцентру приїхали до клубу з бейсбольними битками. Багато часу їм було не треба.
Сразу без разговоров тупо забежали на порог и начали всех бить, гасить. Я конкретно увидел, как один человек упал, второй упал, потом на меня, ну, как бы подбежал со мной, начала драка.
Припинити розбірки намагались керівник будинку культури разом з головою сільради, проте нападників це не зупинило. Потерпілих жорстоко добивали ногами.
Я услышал: а кто ты такой, что ты тут это? Говорю, я директор Дома культуры. Ну, типа, сейчас и получишь.
Обидва посадовці у важкому стані. Сьогодні їх доправили у Запоріжжя. Односельці кажуть, молодики, які відгамселили людей, добре відомі усім. Вони наганяють жах на весь район, але міліція, запевняють люди, цих хлопців не чіпає.
Стукачі міліції. Вони їм все доносять, і вони їх прикриває, наша міліція. Отак. Отак у нас робиться. В Матвіївці побили жінку беременну, там побили, кажуть, і той рот перервати.
Они в Менчикорах заявили. Те сказали, милицию вызвали. Говорят, мы милиции платим, хай отрабатывают. Весь сказ.
Селяни кажуть, у злочинне угруповання входить до 30 осіб, заробляють на металі та наркотиках. Заяви про злочини у міліції чомусь не приймають. Керівник місцевого відділка у своєму кабінеті ледь відбився від розлюченого натовпу.
Подойдет ко мне, мы примем второе заявление. Я не знаю, какое.
Три уже лежит, это четвертый получится.
Давайте заявление, мы все примем. Все установлены, все бандиты установлены.
Почему они не задержаны все?
Все будут нести уголовную ответственность.
За словами правоохоронців, наразі за побиття людей затримано 4 молодиків. Інші на свободі. Селяни обіцянкам правоохоронців не вірять і побоюються, що нападники знову повернуться. Поки триває слідство, клуб лишається без голови, як і сільська рада, будівля якої поруч. Скільки часу знадобиться постраждалим на реабілітацію, медики не прогнозують. Яків Носков, Андрій Хуповка, Запоріжжя, новини 2+2.